Говерла травмує людей. З таким повідомленням до редакції телеканалу "Дитинець" звернулася чернігівка Юлія Демидок. У неділю жінка зі своєю родиною вирішила відпочити на території центрального парку.
Думали культурно провести время, ребенка покатать на паровозике, а пока он спал, да, с папой, я решила покататься на горках.
Молода мати планувала проїхатися з вітерцем. Отримати задоволення від вітчизняного аналога американських гірок не вдалося. Все скінчилося візитом до травмпункту. Там лікарі констатували, внаслідок сильного удару жінка отримала рвану рану обличчя.
Если вы катались, вы обратили внимание, что железная ручка, а само крепление, к чему оно привинчивается к этой мягкой, ну, как бы, держателю, а, они острые. И просто если от силы удара, оно просто как бы порез, он небольшой, но он глубокий. То есть э, там что-то точно неправильно.
Юлія переконує, всі інструкції оператора атракціону виконала сумлінно, а в результаті має три шви. Адміністрація центрального парку своєї провини не визнає. Зранку кривдник чернігівки не працює.
Каждый, каждый день мы подтягиваем гайки, что делаем все технический осмотр. Так что все замечательно, у нас хорошо. Приходите, катайтесь.
Квитки в касі, так само як і ласі до адреналіну любителі екстриму, з'являються після обіду. Утім, їх розважатимуть після ретельної перевірки.
Я должен изначально проверить фиксацию. То есть я проверяю кресло на, на то, чтобы срабатывала фиксация как таковая. После этого я уже проверяю концевики, прохожу, и после этого только делаю запуск холостую.
Одягти дуги, застібнути ремінь безпеки, ознайомитись з надрукованою інструкцією. Такі першочергові кроки для відвідувачів атракціону. Євген Шаш тут працює з моменту запуску. Перед кожним заїздом проводить інструктаж. Тим, хто сумнівається, рушати чи ні, рекомендує залишитись на землі.
Спина вжата в спинку сиденья, при этом голова опущена к груди. В таком положении зафиксирована. Все отлично, поехали.
Про інцидент, який стався із Юлією Демидок, працівник знає. Подібний неприємний випадок перший за весь час роботи.
Она, видать, во-первых, расслабилась, во-вторых, э, вообще не соблюдала никаких правил. То есть, э, если любого человека зафиксировать, он никак не может подбородком удариться там или еще что-то.
Тим часом Юлія Демидок звернулася до Деснянського відділу міліції із заявою. Отримані шрами планує видалити за допомогою лазера. Хто відшкодовуватиме їй витрати на коштовну послугу, питання лишається відкритим.